Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, друзі, ми з вами будемо тестувати нову косметику, для мене нову косметику в будь-якому випадку. І дуже цікаві екземплярчики є. Я думаю, що навіть я вас здивую сьогодні, скажімо так, особливо одним брендом. Сьогодні у мене відео в співпраці з одним інстаграм-магазинчиком MAKEUPDIM. Взагалі, мені дуже приємно, що до мене звертаються наші інстаграм-магазинчики, тому що я сама підписана на ці магазини, я сама ними користуюся, сама у дівчаток купую, і коли мені пишуть, по-перше, я дуже дивуюся, чомусь я дуже дивуюся. А по-друге, ну, звісно, що стає дуже приємно, що на тебе звертають увагу і хочуть з тобою співпрацювати. Тому хочу порадити вам магазин MAKEUPDIM. Вся косметика, яка сьогодні у мене буде на огляді, вона, звісно, що продається в цьому магазині. Також там доволі багато брендів з'являється. По-перше, ви знайдете там Beauty Bay, який зазвичай дуже важко, якщо чесно, самому замовляти. Тому що Beauty Bay дуже недобросовісний такий сайт і вміє губити ваші посилки. Кажу вам це з власного досвіду. Хто давно на моєму каналі, знає, що у мене загубилося таким чином, ну, штуки 3 посилки. Гроші мені повернули, але сам факт, знаєте, ну не дуже так приємно було, скажімо так. І ще дуже багато випадків з Beauty Bay пов'язано нехороших відгуків, дуже багато нехороших я отримувала. Будь ласка, заходьте на магазинчик MAKEUPDIM і замовляйте через нього. Ви також можете попросити, щоб вам особисто щось привезли. Зараз собі відкрила сторінку і скажу вам, що асортимент просто шалений, тому що ви зможете знайти Viseart, той самий Beauty Bay, як вже казала, Melt Cosmetics, Sheglam, Natasha Denona, Jeffree Star. Коротше кажучи, навіть тут Кевіна Кван бачу, Пет Маграт. Просто що вашій душі тут заманеться, все ви можете знайти, в принципі, в цьому магазині. Регулярно просто магазин затарюється якимись новиночками, намагається якомога більше всього цікавого привезти. Що мені подобається, що можна зайти на інстаграм-сторінку і все, що є в наявності, ви знайдете в закріплених сторіс. Тобто вам не треба чекати оновлення сторіс кожного дня, а ви можете просто зайти і подивитися, що є в наявності. Тобто магазин турбується про вас і кожного разу оновлює свої хайлайтси, додає щось, а щось прибирає, чого немає, наприклад, в наявності, а що є. От за це величезне дякую, бо це дуже зручно. Я не знаю, як хто, а я, наприклад, користуюся такою функцією, бо для мене це зручно, ніж задовбувати магазин і писати, що у вас є в наявності. Тому всі посиланнячка я залишаю в інфобоксі. Заходьте туди, якщо вас цікавить щось, підписуйтесь обов'язково і передавайте від мене величезний привітик. І так, друзі, давайте тепер нарешті вам покажу, що ж мені надав MAKEUPDIM на огляд. Обирала я все сама, дякую величезне, до речі, за це.
І так, перше за все, у мене тут є ось така помадка від нового для мене бренду. Я про нього щось чула, якщо чесно, давно. Тобто бренд у мене якось на слуху, але нічого не пробувала. Бренд називається Beauty Creations. Ось так от виглядає сама помадка, дуже красивий колір. Я сподіваюся, що нам сьогодні підійде під макіяж, тому що чим моя голова думала взагалі, я не знаю. Якщо що, то я вам обов'язково, звісно, що покажу помаду на вустах, а там уже побачимо. Бо ідея у мене на макіяж така дуже цікава. Далі від цього бренду, звісно, що кольорові підкладки теж. Чим моя голова думала, коли я обирала червоний та чорний, я не знаю. Але насправді у мене немає як такої червоної підкладки, саме підкладки кремових тіней якихось червоних. І, наприклад, чорний. Він мене дуже цікавить, тому що чорна база від P.LOUISE мені не сподобалася категорично, вона була жахлива, вона була напівпрозора, мені не вистачало пігментації, незручно було користуватися, вона була доволі рідка. Коротше кажучи, не сподобалася. Так що два ось таких розкішних, просто чистих кольори. І також у мене тут палеточка від Beauty Bay, називається вона Natural. Мені подобаються тіні, в принципі, від Beauty Bay. У мене, господи, одна чи дві, не пам'ятаю, скільки у мене палітр від Beauty Bay. І це петардова якість за адекватні гроші, скажу вам так. До речі, я подивилася оце відео Оксани, я не пам'ятаю, як називається нік б'юті-блогерка, вона там розповідала про ці палетки. Я нікнейм, звісно, що десь напишу тут. Оксана, привітики, тобі великий. Я побачила, вона показувала синю та зелену палетку від Beauty Bay. Я тепер загорілася цими палетками. Нащо? Бо у мене є Glam Shop гарні палетки, але я захотіла і ці палетки, бо вона так описувала ці палетки, що вона мені їх просто продала. Коротше, ось так от виглядає сама палітра. Що мені в ній сподобалося, що тут повністю, повністю прохолодна така коричнево-сірувата гамма. Ну, ви подивіться на ці розкішні кольори. Я не можу, я дивлюся, у мене аж серденько труситься. Вона коли до мене приїхала, я її відкрила, я сижу, боже, це ж просто, вибачаюсь, оргазм для очей. Це насолода, реально, це кайф. На цю палітру я дуже давно задивлялася. Щоразу думала, ну, треба вона мені чи не треба, бо у мене вже багато, в принципі, коричневих екземплярів. Але тут ось така нагода вилізла. І дякую велике MAKEUPDIM за таку можливість нарешті протестувати цю палітрочку. Тож, давайте сьогодні зробимо, сподіваюся, цікавенький макіяж. Перед тим, як робити мейк, звісно, що давайте посвочимо ось ці бази, тіні, Color Base Primer це називається. Трошечки їх збовтаю, пожмякаю. У них там продаються доволі цікаві такі два набори.
Один з яскравими такими базовими кольорами, скажімо так, первинними і вторинними, але яскравими. І одна є ще пастельна така, пастельний набір один. От, мене цікавить і то, і то, якщо чесно. І от я зараз спробую, подивлюся, якщо мені сподобається, то, можливо, колись придбаю саме повні набори. І тим паче, якщо MAKEUPDIM, в принципі, вони регулярно якось їх завозять, ці бази, то можна буде просто що замовити через цей магазинчик собі і не паритись, тому що P.LOUISE, ну так важкувато дістати ці бази, звісно, що або сам замовляєш, чекаючи знижок, а без знижок я б не радила вам купувати P.LOUISE, ну, нашу. От. І, коротше кажучи, можна буде спробувати подивитися, якщо що, якщо ці бази будуть крутими. Зараз ми подивимося, чи вони застигають. До речі, пахнуть щось типу гуаші. <laughs> Слухайте, ну тушується це все дуже чудово, гарненько так. І я не знаю, слухайте, варто мені наносити якусь базу чи не варто? Бо це цікаво. Маю на увазі, наприклад, P.LOUISE наносити краще, чи буде воно взагалі там якось дружити, чи не буде. І давайте чорний колір. До речі, чорний колір трошечки рідкуватий в порівнянні із червоним. Але не настільки сильно, але ну такий рідкий. Треба, слухайте, дуже мало цього пігменту, щоб це себе пофарбувати всю. Знайшла дуже класного креатора, блогерку Рафаела Муа називається. У неї тут взагалі ціла купа просто мейків. Вона мені в рекомендованих вилізла в Інстаграм. І мені сподобався у неї макіяж, вирішила його спробувати повторити, але під себе трошечки адаптувати. Ось так от він виглядає, щось таке сьогодні будемо робити. Сподіваюся, у мене вийде. Слухайте, зараз намагаюся порозтирати червоний, він не розтирається, він застиг. Ну, на пальці залишається, але він нормально так застиг, я вам скажу. Спочатку я нанесу все ж таки, давайте нанесу P.LOUISE. Слухайте, ну по процесу застигання це дуже схоже на P.LOUISE. Дуже. Я не знаю, які інші кольорові бази. У мене є, до речі, одна кольорова база від P.LOUISE, я ще її не пробувала, але це дуже, реально дуже подібне. Витискаю на руку собі чорний колір, геть трошечки витискаю. Беру маленький такий детальний спочатку пензель, починаю промальовувати форму.
По своїй складочці. І одразу пензликом маленьким синтетичним буду розтушовувати. Так, ну воно змішується з базою і, звісно, що стає таким сіруватим кольором. Це нормально, я це, в принципі, передбачала. Додаю ще, розтушовую. А ну, спробую нашарувати в самій складочці. Чи не буде воно просто попередній шар знімати? Нормально. Тепер набираю на пензлика, і мені треба перейти до внутрішнього куточка ока. Також такий доволі дивний акцентик, але я б хотіла його зробити. Розтушовую у внутрішньому куточку ока. Набираю знову і малюю таку, трошечки підтушовую це все тут. Окей, і в зовнішньому куточку ока мені треба буде потім намалювати це все підводкою. Дивно дуже виглядає, розумію, але чекайте, чекайте. Зараз зроблю друге око паралельно і до вас повернусь. Тепер давайте переходити до палеточки. Треба закріпити це все добро, що я тут намутила, наробила. Для початку я беру ось такий масюпусінький пензлик, набираю чорний відтіночок з палітри. До речі, давайте ми посвочимо цю палітру. Що це я оце, як здрасті, знаєте, як не б'юті-блогерка. Ну, на дотик, це Beauty Bay, це Beauty Bay. Oh my God, look at this. Господи, де вам то все свочити? Буду свочити на іншій стороні руки. Ось так от виглядають перші чотири відтіночки. І наступні останні відтінки. Ох. Гамма просто бомбезна. Просто, от в ній немає нічого особливого. От просто коричневі та рожеві кольори. Але ж самі відтіночки. І давайте наступні кольори буду свочити. Так, і останній чорний якось тут. О, примощусь. Звісно, що тут є у нас? Плівочка. Давай, киця, давай. Для початку набираю чорний відтіночок, як я вже сказала. Наношу його ось сюди, в складочку. Нашаровую, приклею на мою підкладку. Не дивіться зараз ось тут на бруд на рухомій повіці, там свої приколи будуть, людоньки. Так, нашаровую. Чорний такий, дай Боже, я вам скажу. Я сподіваюся, що я з ним справлюся, бо у мене дуже маленький простір для того, щоб то все розтушувати. Залишками на пензлику намагаюся просто злегка, злегка, ледь-ледь підтушувати кордони. Нанесу на нижню повіку ще. Далі я набираю Бездумно з моєї сторони, але побачимо. Я наберу відтіночок Tender, ось такий, і буду його наносити як наступним таким відтіночком. Розтушовую одночасно, наношу прямо поверх на чорний, трошки, щоб приглушити той гадський чорний. Колір офігезний. Офігезний просто. Відтягую хвостика. Для чого нам, до речі, такий довгий хвостик? Трошечки, знаєте, теорії макіяжу. Задля того, що у нас на внутрішньому куточку дуже багато зосереджено темного чорного кольору. І це нам трошечки звужує простір між очима, ну як трошечки, нормально так звужує. І буде здаватися, що у нас такі трошечки скошені оченята. Тому такого роду мейки не бажано робити людям, у кого близько посаджені оченята. Тепер беру маленький такий пухнастий пензель, набираю відтіночок Petal, ось такий. Ним намагаюся також це все підтушувати, але бачите, так по краю ходжу. Цей відтіночок іще більше такий в персиковий йде, він нам трошечки додасть теплиночки. Так, тепер беру чорний, його додаю і треба мені створити все ж таки градієнт. Далі набираю на пухнастий пензель найсвітліший відтіночок Twig і ним також намагаюся підчистити трошечки форму, де я цього потребую, і пройтися прямо-прямо під брівкою. Друге око я повертаюсь. Я собі тут погралася на руці. У мене є дуже красивий пігментик від Born to Shine у відтіночку 121, це з їх колекції Smoke Sparkle, Sparkle Smoke Collection, щось таке. Я просто вирішувала, що я хочу таке нанести, сяюче, красиве. Значить, до того пізніше. Спочатку я беру ватну паличку з міцеляркою і роблю щось собі подібне до кат-крізу, вирізаю ось цей весь негативний простір. Далі я набираю ось цей червоний пігментик. У нього, до речі, є номер, я так розумію, є B12. Геть теж трошечки, бачите, краплиночку додаю. Він дуже пігментований, розтягується просто як боженька. Набираю на пензлика і тепер це все діло повністю заповнюю червоною цією фарбою. Причому, бачите, базу я витерла, тож наношу на чисту голу повіку. Пензлик, кому буде цікаво, вдруг просто з Аврори якийсь. Не закриваю око, і поки свіжа база, я беру пігмент, беру ось такий силіконовий пензель від Vops. До речі, мене питали, що це за пензель W5604. Набираю на нього пігмент і починаю переклеювати одразу до цієї червоної бази.
Переходжу на пальчика, порозтираю його трошечки, а потім пензликом допрацюю це все на межах. Те ж саме на правому оці. На цьому оці я вже зробила, як ви бачите, лайнером зробила ось такі елементи, стрілочки. І тепер, в принципі, те ж саме мені треба мовчки намалювати на цьому оці. Давай, Валюха. Успіхів. Друзі, зараз за кадром я дороблю свій макіяж повністю, до вас повернуся, будемо пробувати ось цю помадку. Ну що, людоньки, поки у мене тут підсихають війки, давайте пробувати помаду. Не можу до кінця зрозуміти, як я ставлюся до цього макіяжу, якщо чесно, щось, як на мене, він максимально дивно виглядає, але, ну, окей. Хотіла Валя чогось незвичайно креативненького. Щось якось не так. І так, ось так от виглядає помадка. Вона повинна бути рідкою матовою помадою. Взагалі, у них дуже красива гамма помад. Мені дуже сподобалося багато кольорів. Я б сама собі, якщо чесно, придбала би пару нюдиків, але коли я питала просто у MAKEUPDIM, чи є в наявності той чи інший відтінок, не було просто, бо вони максимально популярні. Мені сподобалися, в принципі, популярні відтінки, але реально дуже красива палітра кольорів. І так, у мене це відтіночок називається Nova Lip Paint. Це, якщо що, Velvet Stay Lip Paint. Дуже красиве упакування, золоте таке, тут таке сердечко. Все симпотно виглядає. Ось такий аплікатор. І давайте подивимося колір. Дуже красивий колір, боже. Ну що, давайте наносити. Я сподіваюся, що хоч трошки він підійде. До речі, нічим, ну, якоюсь хімією пахне, але не дуже нав'язливо. Така доволі ріденька помадка, але зручно, в принципі, фарбувати собі вуста і зручний аплікатор. Він такий плоский, але зручний. Я бачу, що колір мені геть сюди не ну ніяк. Ну ніяк, мені б сюди щось типу ламель 407 або ще більш нейтральнішу помаду. Зараз почекаю все ж таки, коли вона застигне. Хочу подивитися, яка у неї стійкість. От, ну і вам, звісно, що показати. Потім вже зітру, заміню, бо ну реально не підходить. Тут треба на чомусь одному акцент мати в цьому макіяжі. І так, я вже скільки сижу тут за кадром. Ну, хвилин 10 так пройшло, помада не застигла. Геть. Може, я щось протупила, може, вона і не повинна бути матова. Слухайте, такий відбиток гарний. Клас, аж жалко стирати. <laughs> Так, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов. Трошечки мені нібито не вистачає рум'яшок. Може, зараз за кадром додам, бо з такими очами, вустами хочеться трошечки гармонії. Пишіть, звісно, що в коментарях, як вам цей макіяж. Мене щось кумарить. Мене внутрішні куточки кумарять. Не подобаються мені внутрішні куточки. Але що зроблено, то вже зроблено. Ну, ось така краса вийшла. Ой, оце, знаєте, друзі, дивлюся на себе здалеку і, якщо чесно, страшно. Страшно. Ну, у кожного блогера повинні бути невдалі макіяжі. Будемо називати це моїм невдалим мейком. Дуже-дуже шкода. Давайте тепер поговоримо про косметику, яку я сьогодні спробувала. По-перше, я в захваті від ось цих баз. Я реально в захваті. Офігезний продукт, тушується, наноситься, пігментований. Тепер хочу спробувати інші кольори. І мені здається, що я знайшла все ж таки аналог баз P.LOUISE. Дякувати велике MAKEUPDIM за те, що ви привезли ось ці продукти до нас. Не бачила, до речі, в жодному магазині. Реально, в жодному магазині я не бачила ось ці кремові підкладки, кремові тіні, коротше кажучи, бази. Бачила тільки в MAKEUPDIM взагалі цей бренд. Тому клас. Клас, реально, це унікальний продукт, і мені сподобалося з ним працювати. Щось, я думаю, що реально це 100% просто аналог баз. І так, далі, помадка. Мені дуже подобається колір, консистенція, але не подобається, що вона не застигає. Я все ж таки сподівалася, що вона буде застигаюча, але ну нічого страшного. Менше з тим, колір просто божественний. Він розкішний, мені дуже подобається. Вуста виглядають соковито так, по весняно-літньому, коротше кажучи, я просто взагалі в захваті, відірватися не можу. Зараз для фотографії я перефарбую вуста, тому що все ж таки забагато акцентів, забагато в мене аж око сіпається. От. Але помадка дуже крута, раджу. Якщо ви не шукаєте, наприклад, щось гіперстійке і матове, наприклад, але от вона відчувається як така Ну, велветова помада, тобто вона не до кінця буде повністю сповзати, але все ж таки якась частина її, звісно, що буде сповзати. Я думаю, що вона буде плавно сповзати з ваших вуст. Якщо ви любите, наприклад, кремові помади, помади в стійку, звичайні, оці викручуючіся, які викручуються, то зверніть увагу, ну, лінійка кольорів реально дуже крута, мені дуже сподобалися нюдики. Тепер палетка. Ну, Beauty Bay як Beauty Bay, друзі. Це супер пігментація, це класні кольори, класна тушовка. Мені сподобалося поки що працювати. Треба її тепер тестувати, зробити з нею якісь нормальні, адекватні мейки, а не те, що в мене сьогодні. От, і вам, звісно, що в якихось фаворитах розповім про них. Поки що я взагалі реально в захваті. Гамма просто божественна. Божественна. Хочеться дуже багато мейків з нею робити, і матових таких безсяючих якихось відтінків, тому буду ще щось цікавеньке пробувати. Хочу сказати величезне дякую магазинчику MAKEUPDIM за цю співпрацю. Нагадую вам, що всі посилання в інфобоксі. Друзі, ну якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви це завжди можете зробити за допомогою вподобайки, написати ваш коментар. І також, якщо ви хочете отримувати бонуси та ексклюзивний контент, ви завжди можете оформити спонсорство на моєму каналі. Буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Нікого не заставляю, це все за власним бажанням. Ну і, як завжди, за традицією, хочу подякувати Збройним силам України за сьогоднішній макіяж, сьогоднішній день чудовий просто, за те, що я зняла відео для вас, випустила це все завдяки нашим титанам. Дякую вам величезне. У мене на цьому все, друзі. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі, бувайте!